За короткий відлік часу ми фактично оновили з вами оце середовище, цей центр, який давним-давно вже став з моменту відкриття, став душою нашого міста, Київщини і України.
Дія.Бізнес Буча для нас є знаковою подією, знаковим центром. Ми дуже хотіли, в нас не було сумнівів, що центр буде відновлено і що безпосередньо тут народжуватимуться нові бізнеси.
Те, що це зроблено за 5 місяців, це приклад всьому світу. Сервіс, який надає Дія, це також приклад всьому світу.
Велика подяка йде пані Анні Страховській, яка є керівницею цього центру, і всій команді «Дія.Бізнес Буча» під час, власне, окупації і потім одразу після деокупації. Вони увесь час працювали і допомагали жителям.
Коли відбулася військова агресія, саме трудовий колектив, оцей кол-центр, який ви згадували, став допоміжною такою ланкою в координації і в роботі. Не самоусунулися, не переклали відповідальність на когось іншого, а навпаки доповнили той рух, великий велетенський громадський рух, який з першого дня широкомасштабного вторгнення допоміг всім отримати ту вичерпну інформацію або ту допомогу, яку потребували наші громадяни.
Сьогодні ми розуміємо, що перед нами стоять нові виклики, тому ми зараз починаємо трансформувати наш центр під ті потреби, які необхідні бізнесу. Ми будемо багато говорити про експорт, ми будемо допомагати з релокацією. Разом ми будемо шукати інвестиції та гранти, навчати і отримувати їх.
Дія бізнес Буча є символічним, тому що, по суті, він відображає всю нашу з вами країну і українців взагалі. Як швидко ми стаємо на ноги після ударів, як швидко ми відновлюємося, як швидко ми знаходимо сили і енергію створювати наново. Я впевнений, що з'явиться в цьому центрі багато підприємців, які допоможуть відновити Бучу, відновити інші міста нашої країни.